Доброго ранку, малята! Пропоную пограти у мовленеву вправу «Розкажи, що робиш». Необхідно сказати речення про те, що роблять діти, а потім змінити речення так, як би ти казав від свого імені. Ось, наприклад, діти малюють. Від свого імені речення. Я малюю. Діти грають з кубиками. Я граю з кубиками. Діти роблять зарядку. Я роблю зарядку. Діти плавають. Я плаваю. Діти грають з м'ячем. Я граю з м'ячем. Діти читають книжку. Я читаю книжку. Діти їдять. Я їм. Молодці! До нової зустрічі!